Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва, і сьогодні я вам покажу повністю від старту до готового результату вишивку ось такої новорічної іграшки. Ми вишиватимемо її у спільному відшиві на двох із моєю подругою. В неї буде синє чи фіолетове сердечко, у мене червоне. Їх є більше, 3 чи 4 у серії, я точно не пам'ятаю, я купувала безпосередньо це сердечко у Наталії, у дизайнера і виробника. Був якесь свято було, не знаю яке, до якого були знижки. І ось ми придбали, у мене, у моєї подруги було таке сердечко, а я вирішила також взяти. І ось ми дійшли до Нового року і вирішили його вишити. Не знаю як, скільки, нічого не вишивала. Це перша моя робота буде від Наталі Лужанської. І ось тут, що у нас там є, подивимось. Так, я тільки привідкрила коробочку. Так, що у нас тут є? У нас тут є, де є надія, там і життя. Так, сердечко називається «Серце надії». Так, тут просто це як листівочка. Так, і от я не пам'ятаю, чи у мене є електронна схема, чи Наталя надсилала разом із цим сердечком. Я не пам'ятаю, чи було щось в електронному вигляді ще. Ну, зараз ми подивимося, що у нас тут є. Мені так цікаво. Так, у нас є тут дві голочки, підвіс і ось тут багато бісеринок. І ще якісь от крапельки такі. А крапелька це ось така, вона буде ось тут чіпатися внизу. Так, органайзер такий. Зв'язано це все у такий у косичку, і бачите, є тут багато металіка. Не знаю, мабуть, тут великий запас, бо що ж там вишивати, така маленька іграшечка, але сподіваюся, що це буде не дуже довго. Це я так поки що сподіваюся, бо насправді я не швидко вишиваю. Так, далі безпосередньо сама заготовка у нас тут є. Так, привіт, я маленька і дуже тендітна основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики, але пам'ятай, якщо зі мною погано обходитись, я можу зламатися. Ага. Тобто попередження, що ці акрилові заготівки можуть бути, потрібно вишивати обережно. Так, дякують нам. Так, що тут у нас є? Так, обережненько, вона так тугенько там стоїть. Ця основа, так, тобто фетр задник є у нас тонесенький, дуже тоненький фетр. І ось така заготовочка із міленьким таким перфорацією дрібненькою, так, і, мабуть, тут у нас безпосередньо в коробочці ще є схема, як складати, я не світитиму. Зараз я подивлюся, що там у нас є. Так, дуже така детальна. О, ниток тут Багатенько, так, як ми бачимо, тут є у нас 4 кольори бісеру Toho, японський бісер, нитки DMC. Схема така майже вся чорно-біла, тут ще й бекстіч є на схемі. Ну і інструкція, як зшивати, як ось тут складати. Тож я спробую її вишити швидко, але це не точно, що це буде швидко, але принаймні до Нового року спробую її зробити. Тож, ось такий огляд набору, і на якомусь етапі я вам покажу свої просування.
Так ось ми з подругою стартували, і що у мене зараз я вам покажу, відшилося. Ось тут у нас на схемі, не відкриватиму вам, але ось там всередині є QR-код. Цим QR-кодом можна скачати електронну схему, ось так. І я визначила, що у мене тут є всього загалом 1808 хрестиків з бекстічем і з бісером. Цього хрестиків тут 1500, я вже вишила понад 500, що становить майже 29% цього, ну, всього. І ось що я відшила. Ось так у мене виглядає. Я стараюсь закріплювати ниточки саме петелькою, а потім, кінець саме ось так, щоб не було протяжок, ось під хрестики ховаю їх, тому що тут не можна ніяких вузликів робити, тому що дуже тонкий фетр, ну це я потім обріжу зайве. І що у нас тут є у цій крилій заготовці, я думаю, що тут вона якась дрібненька, можливо, це 16-й каунт, не 14-й. І ось тут обов'язково зверніть увагу, тут є якби зворотня і лицьова частина, тому що у нас по контуру я визначила, ну ось так, контур у нас не однаковий. Тут є, я визначила, що тут ось у мене є 3 хрестика, а тут 2. Ну, тобто обов'язково зверніть увагу, з якого боку ви вишиваєте, щоб потім не перешивати. І так, що тут дуже легко вишивається це все. Дуже добре, що ось можна якраз ходити одним кольором по схемі і без таких великих перетяжок. Тобто одиночок я поки що не знайшла, а якраз вишиваємо, ну от вишили, я складаю, довга нарізка досить ниток, і тому дозволяє якраз ну, таку значну частину вишити цих хрестиків, вони всі підряд там якось переходи невеликі, і можна визначити. Знайшла поки що один бленд, не знаю, чи ще там є. Ну, загалом вишивається дуже легко, дуже така гарненька ця така, ну, такі нитки гарненькі і проробка така гарна. Тож ось так виглядає в мене. Сподіваюся, що я завершу швидко, не знаю, як тут бекстіч. Я хотіла бленд вишивати саме цим Подвійною голкою, це з подвійним вушком, але тут для цього вушка замало місця, тому між бісеринками не вистачає, тому також я вишиваю голкою, ну, звичайною голкою з одним вушком. До речі, взяла голку з набору, щоб подивитися, як. І просування йдуть досить таки швидко. Тож, сподіваюся на швидкий фініш і покажу вам ще там, що якщо якісь будуть моменти. А загалом я дуже вражена, що така гарна проробка і досить таки вишивається просто. У мене вишито 81% загалом, тобто хрестики майже всі, ось тут 48 не вистачає. І залишився бісер, бусинка і все, так? І бекстіч ще тут є. Тож зараз вам розповім. Дивіться, скільки залишилось ниток. Тобто ниток дуже багато, всіх. Причому ось тут чорний буде бекстіч, тобто дуже великий запас ниток дає Наталя. Єдине, що ось я не люблю ці органайзери, ось такі двосторонні, і чомусь таки також ось тут причеплено петелькою сюди. Я не знаю, чому так чіпають, звідси ж ми забираємо, тобто постійно треба крутити. І тим більше, коли багато червоних відтінків, треба ж не помилитись, саме який витягнути. Тут такі зауваження. Ну, можливо, це мені так незручно, а всім іншим зручно. Ну, ось так, ниток дуже багато. Є тут буквально декілька, там 3 чи 4 є одиночних тут, ось тут саме в цьому краї, в цьому серединці, тому що серединка тут якраз, мабуть, для того, щоб дати саме такий дорогоцінний камінь, зробити як тінь, то тут є ось декілька одиночних хрестиків різного кольору. Так, оце якраз я їх не дошила, і ось цей золотистий. Найбільше було таких проблем, ну, якщо це взагалі проблема, це саме оця металізована нитка. Я, якщо вам видно, спочатку вишивала, як зазвичай, двома нитками вкладала петелькою, правда, кріпила і вишивала подвійною ниткою. Ось тут. Бачите, воно якесь таке грубувате. Потім я вирішила, і плутається ниточка ця загалом. Потім я вирішила вишивати одною, але двічі. Тобто оцей, якщо видно, я прошивала однією вдвічі в один бік, двічі в інший. Мені потім набридло, бо довго, вдвічі довше. Потім я вирішила вишивати так, що коли закріплюєш, якщо ви знаєте, ми думаю, цей спосіб, коли на голочці робиться вузлик саме ось тут у вушкові, щоб ниточка не рухалась ось тут. Оце такий найкращий <laughs> вийшов метод, коли Там робиться вузлик, і потім шиєте ось так. Тобто вона вже не плуталась так, і швидше справа пішла. Ну, загалом, просто за того, що це металізована нитка, вона у всіх іде складніше, ну, робота затягнулася, мабуть, в 1,5 рази довше. Тобто найдовше я застрягла на ось цих золотистих нитках. І так, тобто загалом ніяких проблем більше немає. Ну і це не проблема, ще вишию сьогодні, я думаю, що я закінчу. І ось тут вишитий є задник. Чим він мені дуже подобається? Тим, що він якраз, так, треба знайти тільки яка частина, що він закриває лише вишиту частину. А ось оця прозорий цей акрил, він залишається прозорим. Як правило, фетр вирізають на повну саме, ну, якщо і на пластику, вирізається геть усе, і тоді проявляється частина цього пластику. А тут вона така буде, як це сердечко, буде ніби як невагоме. Так, тобто це у нас зайняло з подругою, мабуть, 5 вечорів. Я не знаю, скільки точно, ну, тому що світла немає і ми не поспішаємо. Тож ми одна одній кожен день надсилали свій прогрес, і я вам в кінці саме вкладу, як ми вишивали, хто і хто як вишивав, тобто її іграшка і моя разом. Ну, просто для того, щоб було цікавіше. І ще також вона мені принесе свою іграшку. Я починаю вишивати хрестик із лівого кутка в правий, а вона навпаки, із правого в лівий. Тобто у нас буде нахил хрестиків, закриваємо хрестики в різний бік. Тож буде цікаво, має це значення чи не має. Ось, тому я ось дошию, я сподіваюся, що я сьогодні таки закінчу і покажу вам результат. І далі ще залишиться у мене цей шнурочок. Я не знаю, чи я використовуватиму його, чи ось такий, який я придбала нещодавно із такою защіпкою, щоб було швидше. Вони майже схожі за кольором, лише цей трохи схожий на метал, мій трошечки темніший. Не суть, я думаю, важливо. І я вам ще покажу, яким інструментом я користувалася, а саме ось таким. Це я придбала його на 1, 2, 3 стіч, я вам його частенько показую. І це ось три в одному інструмент. Ось тут у нас є саме різачок для відрізання нитки, це ось як наперсток, і ось цей поршень мені найбільше допомагав, тому що акрилова заготовка, як сказала Наталя, що вона міцна, але все-таки міцна акрил, але ніжна, тобто можна її зламати. І якщо там дуже туго проводити, і ось тут я закріплювалась без вузликів, старалась, ну тут треба дещо пообрізати, і коли, тобто я розпочинала петелькою вишивати, закріплювати, а вже далі треба закріпити під краєчками. Ну, якщо вам видно, що ось тут є закріпки саме під ниточками. І як я закріплювала, я Ось коли проводимо сюди голочкою, ось так, то спочатку воно нічого йде, а потім йде тугенько, особливо хвостик. Тож мій інструмент як працює. Ось тут є така ось тут петельочка, і ось тут є поршень, який ловить голочку. Тобто, коли нам треба витягнути голочку, ми ставимо її сюди, так, і потім витягуємо. Так. І вже вона дуже легенько вискакує, тому що хвостик стоїть, ну, дуже туга. Ну, це ж я вам голку показую без нитки, а коли йде нитка під ниткою, то тут йде дуже туго, тож мені дуже пригодився цей інструмент. Забула, як він називається, як він називається ще. Якщо не згадаю, підпишу. Так, і я сподіваюся, що я вам вже покажу в кінці саме слайд-шоу, як ми вишивали, в якому послідовності, і вже готовий результат.
Я готова вам показати обидві роботи, мою і Наталію, і розповім вам про нюанси у вишивці і які помилки я зробила, щоб ви не повторювали. Так ось, як виглядають наші сердечка. Ось так. Шнурочки у нас різні і дуже різної форми. Тобто навіть от акрилові заготовки, вони також різні, вони не повторюють одна другу і мають зворотню і лицеву сторону. Так ось, оце Наталя нехай лежить, я вам розповім на свою, тому що в неї правильно, а в мене неправильно. І ось я, як дуже досвідчена бісерна вишивальниця, сіла вишивати. Спочатку вишивала на дивані, а потім вирішила монтувати відео і, щоб не витрачати час, таки вишивати за столом. І ось перша моя помилка, я почала пересипати бісер. Ось, ну, вирішила в один такий маленький органайзер. У мене є, щоб ви розуміли, у мене є спеціальний килимок. Ну, такий ось, де всім рекомендую саме на такому килимку пересипати бісер. Навіть в мене тут є голочки спеціальні бісерні довгі, але ж я ні, я сиджу за столом і беру ось цей пакетик і насипаю в органайзер. Ну, як ви знаєте, оцей пакетик, тут же ж є оця перетинка, і ось вона у мене, ну, чи то воно зв'язано, чи не зв'язано, я ось так насипаю, ніби ж нормально насипаю. І ось цей бісер весь починає вистрибувати, і вистрибнув у мене не весь, але частина вистрибнула у мене на підлогу. І закотилася між цими, ну, з висоти там десь приблизно там до метра, закотилася між паркетними цими проміжками. Ну, я знайшла, чи все знайшла, чи не все, ну, залишився тут бісер, але
І от тепер я не знаю, чи я згубила одну бусинку, чи у мене була чомусь одна золота. І ось щодо бісеру. Бісер можна пришивати двома видами, або просто з нахилом, ось так, коли нахиляється бісеринка, ну коли пів стібочок, або хрестиком, тоді він лягає ось так рівненько. Ну, тут я вишила дрібненько, де саме хрестиком оці бісеринки, всі інші вишивала напівхрестом. А яка проблема у мене з бусинами? Тому що ось Наталя пришила правильно, а я тепер розумію, чому в мене так не вийшло. Тому що потрібно було, я пришивала просто звідки, з якої дірочки я вийшла, ту і повернулась назад. А потрібно було пришивати через хрестик, мабуть, в дві дірочки, а я пришила в одну. Ну, неправильно. Тому що тепер в мене виходить, що зверху виглядають ці дірочки. Ну, перешивати не буду, тому що бісеру багато досить, і він зайняв також час, ось цей бісер. І ще я неправильно пришила бусинку, оскільки у мене ж ось не вистачило тої бусинки, чи я не знайшла, і де в мене взялась золота, невідомо. Оця бусинка, я вирішила замість того, якось так мало бути, пришити до перламутрової бусинки, так ховається, має бути пришита ось так, кругла, саме бусина. Бусина і бісерина відрізняються. Тобто бусинка, вона вся кругла, ось так мало бути прошити через велику бусину, через перламутрову і пройти сюди і прошити потрібно за інструкцією. Я ж дивилася, я вже поспішала, бо першу Наталя закінчила. Потрібно було пришивати саме через дві бусини крайні. А я ж прошила не ось так паралельно, а саме вертикально і ще й двічі. Тому в мене стоїть туго. І я вирішила, оскільки в мене тої круглої десь взялася золота, ну звідки ж вона взялась? Можливо, в мене Наталя поставила іншого, можливо, я не знаю, де вона взялась. І я вже вирішила, раз у мене, а в мене бісерина, оце бісерина великого розміру. Оця, бачите, це не бусинка, вона не кругла, вона саме бісерина великого розміру. Ну, я думаю, раз у мене вже бісерина великого, ну, золота, то і хвостик я також зроблю з золотого. І бачите, вона трошечки нерівномірно стоїть. Ну, може, перешию, а може ні. Тобто в Наталі вона висить гарненько, так як потрібно, ніби як дзвоник, а в мене воно ось не так лежить. Можна його потягнути, але, ну, тобто це помилка, моя помилка. Не робіть такі помилки. Ну, результат все одно дуже гарний. І ще у мене є, я не знаю, зауваження, не зауваження. Ось дивіться, в мене тут є бекстіч, у Наталі немає. В цьому сердечку ось є бекстіч, який виділяє саме, ну, цю Якби що це камінчик такий і тут. І ось у мене є бексіч ось тут. От його зовсім не видно, ось отут біленький, як ви бачите. Я не знаю для чого. Я вважаю, що він там зайвий. Дивіться, як здалеку. Його просто не видно. Яка в нього була функціональна особливість, я не знаю. Тобто ось оцей, ну, білим, якби чорне було, щоб видно було бантик, я би зрозуміла. Можливо, у мене помилка в схемі, я не додивила. Ну, принаймні, у мене, я електронною схемою користуюся, і у мене там ось це біле. Можливо, там просто я перегляну. Я перегляну тоді, можливо, це помилка в схемі, і ось так в мене вийшло, бо там логічно було в чорне, і я тільки от зараз мені прийшла ця думка. Тож, загалом, дуже гарні сердечка. Ага, щодо підвіса. Наталя брала, ось бачите, підвіс у мене світліший, як ви бачите. Ось такий, а у Наталі був такий жовтенький. У мене також є такий золотавий, із цих, що я нових придбала, ось таких, але я вирішила все-таки взяти червоний. Вони, до речі, різні. Бачите, тут вони, ну, різної структури, там якось вони під кульки, а тут не так. І щодо нитки, так, до голки. Так, бачите, я вишивала і Наталиною, і своєю голкою. Це короткі голки, вони згинаються. А таки, мабуть, для бісеру потрібно було взяти оці довгі. Тому що довгі вони довші, і вони би, ну, легше їх пройти було, ну, мені так здається. Що, і щодо нитки, так, яку ось Наталя дає нитки, я не люблю нитки на бабінках. Ну, нитка гарна, але дивіться, вона заламується, коли її от відкрити, в неї будуть такі зламані, тому за що я не люблю бабінки. Тому що, як ви бачите, якщо видно, в неї ось такі виходять заломи. Тому я взяла свою нитку, ось таку ж саму, вона кругленька, якраз оскільки вона стоїть на цьому, на бобіні, не на бобіні, а на цій, на котушці, то вона не ламається. А це зламане, воно і так прозоре. Ну, тобто, ну, я не критикую, але я не люблю бобінки. За що я не люблю в нитках? За те, що вона заламує нитку. Тобто, загалом, результат дуже гарний. Чи ми чи 6 вечорів, чи 7 вишивали, я не знаю. Ну, бачите, як вони лежать, то вони лежать правильно, <laughs> ось так, в інший бік. Але це, ну, тобто, помилка в тому, от я вже розумію, що я неправильно робила, бо поспішала. Тож потрібно ось ці бусинки пришивати не в одну дірочку, а в дві сусідніх. І ось оцей низ також потрібно дивитись за схемою. Ну, я не була неуважна. Тож, і я їх зняла, показувала, зняла сьогодні на такі суспільній ялинці громадській. То не моя ялинка буде в кінці відео, де я знімала, моя штучна, ну, та також штучна, але в мене зелена, а там біленька. Ну, вона мені сподобалася, я її по дорозі, коли йшла, побачила і ось її на ній і зняла. Тож, я сподіваюся, що вам сподобався результат, ну, мені дуже сподобався, так, ось І обидва результати, і незламності. І я бачила, дівчата вишивали зараз ще кульку синю, таку, що замість сердечка кулька, також дуже гарний результат, тож я вам можу рекомендувати. Це перший мій досвід із цими вишивкою від Наталі. У мене є ще набори від неї, можу вам порекомендувати. Дуже гарний результат. І зараз я вам покажу у слайдах, як ми вишивали, як вам я і обіцяла. І ще вам покажу, я обіцяла показати, як хрестики. Я думаю, що взагалі не видно. Ось я закриваю правим хрестиком, а Наталя закриває лівим, так? Ну, я думаю, що взагалі не суттєво, який верхній, чи з правого боку закривати в лівий, чи з лівого в правий. Ось такі наші гарненькі сердечка. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалося. І якщо вам сподобалось, поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, а я вам бажаю мирного неба, мирного нового року і здійснення ваших мрій.